Він понад усе мріяв дочекатися брата з полону, але росіяни забрали у нього життя. Йдеться про дванадцятирічного хлопчика з Кривого Рогу, який разом зі своєю бабусею загинув внаслідок ворожої атаки двадцять першого вересня. Про те, як обірвалося життя та мрії блакитноокого хлопчика, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Уночі двадцять першого вересня росіяни завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Вибухи пролунали близько третьої години ночі. За даними повітряних сил, окупанти вдарили по Дніпропетровщині чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» та п'ятьма керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять.
У ніч на двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід двадцяти п'яти засобів повітряного нападу противника. Окупанти вдарили по Дніпропетровщині чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» К Н двадцять три із окупованого Криму і Ростовської області та п'ятьма керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять із повітряного простору ТОТ Запорізької області. Також ворог випустив шістнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» із Приморсько-Ахтарська та Курська Р Ф.
Наслідки ворожої атаки згодом опублікували рятувальники. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул повідомив про втрати. Спершу він казав про двох загиблих, проте згодом заявив, що кількість зросла до трьох. Літня жінка померла у швидкій. На жаль, серед загиблих також є дитина.
Кривий Ріг, двадцять перше нуль дев'яте двадцять четверте. Трагічна ніч. Окупанти атакували ракетами житлові квартали у центрі міста. На жаль, є загиблі – хлопчик дванадцяти років, літні жінки сімдесяти семи та сімдесяти дев'яти років. Одна з них була врятована з-під завалів будинку, але померла в автомобілі швидкої. Поранення отримали сімнадцятирічний хлопець та чоловіки тридцяти одного та п'ятдесяти років. Вони були доставлені до лікарні, їм надається вся необхідна допомога. Внаслідок ударів виникли дві пожежі приватних будинків, обидві вночі були локалізовані. Два приватні житлові будинки зруйновано. Також, за попередніми даними, постраждали близько двадцяти п'яти приватних будинків, школа, гаражі, легкові автомобілі.
Місцеве видання «Свої Кривий Ріг» повідомило, що серед загиблих дванадцятирічний хлопець Максим і його бабуся Валентина. Знайомі кажуть, що понад усе хлопчик мріяв знову обійняти свого брата, який зараз перебуває в російському полоні.
Наша мама була незамінна. На першому місці у неї родина. Вона освоїла інтернет і надсилала щоранку та щовечора привітання.
Зараз всі прокинуться, а від мами нічого немає.
Відомо, що мати Максима раніше служила в Збройних силах, а його старший брат Микита обороняв Маріуполь і досі перебуває в російському полоні. За словами знайомої родини Оксани Латанської, хлопчик мріяв знову побачитися зі старшим братом та обійняти його.
Я не мала честі особисто знати пані Валентину, проте добре знаю її дітей та онуків. Максим Шаульський – це ясне сонечко нашої великої спільноти родини, блакитнооке світле дитя, хлопчик, який так мріяв обійняти старшого брата, що третій рік перебуває у ворожому полоні. Не віриться, попри те, що на світанку я на власні очі бачила понівечені тіла, попри те, що супроводжувала сиротілу родину протягом цього страшного дня.
дванадцятирічний хлопчик брав активну участь у акціях «Фрі Азов» та підтримку полонених українських військовослужбовців, розповіла Олена Патяк із Запоріжжя і опублікувала ось це відео. Максим вірив у перемогу України та переймався за кожного захисника, якого утримує Р Ф, говорить засновниця благодійного фонду Любов Рябко.
Це неймовірно боляче і несправедливо. Максим Шаульський – лише дванадцятирічний хлопчик, який мріяв обійняти свого старшого брата Микиту, дочекатися його з полону та знову бути разом всією сім'єю. Він вірив у його повернення, підтримував акції щодо повернення з полону його брата, переживав за кожного з наших героїв, що борються за Україну. Його серце билося в ритмі надії та віри в те, що настане день, коли він побачить брата. Ми не можемо знайти слів, які б описали цей біль. Максим був маленьким борцем, який вірив у перемогу, і сьогодні його світла душа приєднується до рядів ангелів. Його мрія зустрітися з братом назавжди залишиться у наших серцях, і ми обіцяємо, що не забудемо його. Світла пам'ять тобі, Максиме, і дорогій бабусі Валентині Васильівні. Ви завжди будете в наших молитвах. Вічна пам'ять і вічний спокій.
Нагадаємо, що це вже далеко не перший випадок, коли росіяни забирають життя українських дітей разом з їхніми рідними. На початку вересня у Львові внаслідок російської атаки загинули Євгенія Базилевич та троє її доньок, найменшій з яких було сім років. Тато Ярослав отримав поранення. Про це повідомив мер Львова Андрій Садовий.
Дружина Євгенія та троє їхніх доньок Ярина, Дарина та Емілія загинули у власному будинку. Позаду стоїть Ярина Базилевич. Дівчині був двадцять один рік. Вона працювала в нашому офісі Львів – молодіжна столиця Європи дві тисячі двадцять п'ять. У центрі Європи Росія винищує українців цілими сім'ями. Росіяни вбивають наших дітей, наше майбутнє. Я не знаю, якими словами підтримати батька Ярослава.
двадцятиоднорічна Ярина Базилевич – старша з трьох доньок у сім'ї. Вона працювала в офісі Львів «Молодіжна столиця Європи двадцять двадцять п'ять». Вона також була волонтеркою-дизайнеркою проєкту «Неопалимі» у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому році.
Із невимовним жалем в серці повідомляємо, що внаслідок нічної російської атаки загинула наша колега Ярина Базилевич.
Їй було всього двадцять один. Добра і світла людина, програмна менеджерка офісу Львів – молодіжна столиця Європи дві тисячі двадцять п'ять. Вона працювала з нами від самого створення молодвіж-центру, а згодом і всієї мережі «Твори».
Середня донька, вісімнадцятирічна Дар'я Базилевич, була студенткою УКУ. Дівчина навчалася на другому курсі програми «Культурологія», була активною студенткою, менторкою лабораторії волонтерства УКУ, пластункою. Займалася в театральній студії, вивчаючи різноманітні аспекти акторського мистецтва, повідомили в університеті.
Оскільки я дуже творча людина, цікавлюся культурою та історією своєї країни і в майбутньому хочу розвивати культуру України та розповідати про неї всьому світу. Ця пристрасть виникла у мене завдяки моїй родині, яка завжди ділилася зі мною історіями про випробування, через які пройшли наші предки внаслідок світових воєн, Голодомору та Радянського Союзу. Окрім мене, мої батьки виховують ще двох сестер, і у нас неймовірно дружна та гармонійна сім'я. Моя сім'я – це невичерпне джерело підтримки, яке не можна порівняти ні з яким іншим. Вони найбільша опора в моєму житті, яка допомагає мені долати будь-які перешкоди.
Наймолодшій доньці Емілії було лише сім років. Загалом станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого від початку повномасштабної війни Росія вбила п'ятсот сімдесят п'ять українських дітей. Ще тисяча шістсот дев'ять отримали поранення. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, Росія продовжує цинічно і регулярно порушувати Женевські конвенції, які покликані захищати цивільне населення під час ведення бойових дій. Команда Т С Н ua щиро співчуває рідним усіх загиблих і бажає швидкого одужання пораненим. Росія обов'язково за все відповість. Бережіть себе. Побачимось.